Бажаю міцного, мій позивний Кріс. Сьогодні ми з вами поговоримо про болгарський одноразовий гранатомет Bullspike. Поговоримо трішечки про його різновидність, коротке ТТХ, щоб вам всім було зрозуміло, як ним користуватися, як звести і як зробити постріл. Спочатку з вами поговоримо про його різновидність, для того, щоб вам було зрозуміло, проти чого і для чого ви його використовуєте. Завжди звертайте увагу на ці букви, які у нас йдуть з тильної сторони. Перший. Це у нас AT Anti-tank. Це сугубо кумулятивний проти броньованої, неброньованої, легкоброньованої техніки. Потім у нас йде TB, це у нас thermobaric проти піхоти, укріплень, будинків, бліндажів і так далі. І AP, сірий колір, це у нас проти піхоти, як в народі кажуть, анті-піпл.